Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ятсот дев'яносто три за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання спростити вираз. Починаємо з першого. У нас y плюс два помножити на y мінус три. Знаємо за правилом, нам треба перемножити кожен доданок першого многочлена на кожен доданок другого многочлена. Дорівнює y помножити на y, y квадрат, y помножити на мінус три, мінус три y, два помножити на y плюс два y, і два помножити на мінус три, це буде мінус шість. Зводимо подібні. Подібні у нас мінус три y і два y дорівнює. Y квадрат залишається. Мінус три плюс два це буде мінус один, тому записуємо просто мінус y, одиницю напишемо, мінус шість. Добре, тепер друге. А мінус три помножити на а мінус два. Дорівнює. А помножити на а це буде а квадрат. Далі а помножити на мінус два, мінус два а. Мінус три помножити на а це буде мінус три а. І мінус три помножити на мінус два це буде плюс шість. Зводимо подібні два а і три а. Мінус на мінус дає плюс, це буде мінус п'ять, так? Тобто у нас буде а квадрат мінус п'ять а плюс шість. Добре, третє. чотири мінус p помножити на p плюс три. Дорівнює чотири помножити на p чотири пі. чотири помножити на три це буде плюс дванадцять. Мінус p помножити на p мінус p квадрат. І мінус p помножити на три це буде мінус три пі. Зводимо подібні. У нас чотири пі і три пі. Отже, чотири мінус три це буде одиниця, тому буде просто p плюс дванадцять і мінус p квадрат. Четверте. п'ять а мінус два помножити на а плюс три. Дорівнює. п'ять а на а це буде п'ять а квадрат. п'ять а помножити на три плюс п'ятнадцять а. Мінус два на а це буде мінус два а. І мінус два помножити на три це буде мінус шість. Дорівнює. Зводимо подібні. п'ять а квадрат пишемо без зміни. п'ятнадцять мінус два буде тринадцять, плюс тринадцять а мінус шість. П'яте.
чотири б мінус три помножити на два б мінус один. Дорівнює. чотири б на два б це буде вісім б квадрат. Далі чотири б помножити на мінус один це буде мінус чотири б. Мінус три помножити на два б це буде мінус шість б. Так, і мінус три помножити на мінус один плюс три. Зводимо подібні. Дорівнює вісім б пишемо квадрат без зміни. Мінус на мінус дає плюс, мінус десять б плюс три. І шосте. сім ен ем мінус два помножити на один плюс два ем. Дорівнює. сім ем помножити на один буде сім ем. сім ем помножити на два ем це буде плюс чотирнадцять ем квадрат. Мінус два помножити на один це буде мінус два. І мінус два помножити на два ем мінус чотири ем. Зводимо подібні. Так, добре. чотирнадцять ем квадрат напишу першим, далі мінус два. І останнє сім мінус чотири буде три, плюс три ем. Це буде відповідь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!